Що зараз всередині помітно по вам, що ви дуже засмучені? Не на такий результат ви розраховували.
Звісно, що засмучений, тому що ми вже багато ігор не можемо виграти, тим більше, що у нас ми часто пропускаємо на останніх хвилинах, коли вже можна сказати, що все йде до перемоги. Тому, звісно, що обідно, дуже обідно, але треба готуватись до наступних ігор.
Дуже злий на результат, на такі події, які в нас складаються на останніх хвилинах. Тому, але це ніяке не прокляття, це просто треба грати до останньої хвилини, бути більш концентрований. Якщо треба, зривати цю атаку, якщо треба фолити, фолити. Всіми способами, які є, треба заважати, щось робити. Ми не можемо так втрачати такі побіди.
Ну, я думаю, це причина в тренері. Тренер відповідає за результат, так що це питання до мене. Динамо завжди раздражителі для кожної команди. Ну, хлопці вийшли і грали за себе, за город. На кожну гру настраємося, бувають такі ігри, що плохо граємо, бувають ігри дуже гарно. Був трансферний бан, і ми щось чекали. П'ять чоловік ушли, потім ще в чемпіонаті Василь Кравець ушов. Взяли Очередька, дуже гарний хлопець, і футболіст, і допомагає команді, но должна бути ротація.
В моменті з першим пропущеним м'ячем ви дуже сильно кричали, там вона там на пальці наступив.
Мені вдарив по руці Ванат.
Ну, це фол в атаці чи як?
Я не арбітр. Ну, арбітр порахував так, ну, я нічого не можу з цим зробити.
Є рефері, вони відповідають, там є ще варіс, хлопці сидять, так що гол був, так значить був. Ну, ще раз говорю, тренер відповідає за результат, так що я за результат буду відповідати. Я їм дякую хлопцям за гру.